Вітаю всіх на пасіці в Яру. І сьогодні ми хочу разом з вами порозмишляти над такою цікавою темою, якою я, переглядаючи YouTube, і замітив, ну, така інформація, яка якщо клуб сів біля задньої стінки, то в нього перезимувати це 50 на 50. І як я пам'ятаю, у мене, кажеться, в двох сім'ях сів клуб ззаді. Це ось у цьому вулику, а тут закриємо верхній льоток, напевно. Тут матка з племінної пасіки, і б не хотілося б, щоб вона не перезимувала до весни. Тут ролик, оп, ролик ми знімав, коли у цьому вулику була така проблема, пізній розплід. Ми розплід забрали, але ще одна була тут, вона сіла біля, ось так ось сіла біля заставної, я підкинув, і ще була повномедна рамочка. Ось так клуб зібрався, виліз знов за заставну. Я підкинув ще одну, і вони знов вилазять за заставну. Можливо, будуть морози, вони зіб'ються. Ось клуб сів біля задньої стінки. Вперед тут, а він сів. Получається, раз, раз тут є, два, три, чотири, п'ять, шість вуличок є. Може, не треба було класти ще одну, він би збив бися плотніше. Як ви думаєте, чи перезимує? Тут дивимося, меду достатньо. Дивився ролики на Ютубі, пасічник бере, ось так як мені, так як по його цьому, треба було взяти цей корпус, перекласти і щоб цей клуб був біля передньої стінки. Ось тут в мене теж, де я складаю у двох корпусах, внизу малометки. Чомусь клуб піднімається, піднявся, заберемо, ай, піднявся в другий корпус. І теж ось плотненько вони сидять. Ну тут краще трохи сидять. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість вуличок. Вони сидять біля крайньої стінки. Ось не буду я їх перекладати, перевертати. Якось вони є, так і є. Побачимо, чи дозимують вони до весни, чи ні.
І чи побачимо, чи перезимують ці бджоли до весни. Не буду їх не перевертати. Раніше, чесно кажучи, я їх, ще як це був вересень, буває десь тако жовтні вони сідають, видно, коли морозці пішли, я їх перекладав, перевертав. Але мені кажеться, чуть-чуть появляється опит, і ми не маємо думати за бджіл. Бджілки лучше знають, чому вони сіли не спереду, а сіли ззаді. Наша задача пасічника, щоб менше сирості було і було достатньо кормів. І я думаю, що бджілки так перезимують і які сіли, ну, на всю пасіку. У мене трошки є. Це дві сім'ї, можливо, десь ще якісь, може я. Бо є такі сім'ї, я склав у серпні і більше до них не дивлюся. Добре, всім мирного, мирного неба і міцного здоров'я. І щоб наші ці всі бджілки, ми весною всі їх знімали ролик, щоб вони дійшли до весни. І бажаю це кожному пасічнику, щоб наші 100% перезимівля. Дякую і будьте щасливі і здорові. До побачення.